Всім привіт! Минулого тижня всі, майже увага всіх була прикута до подій в парламенті, які стосувалися прийняття законопроекту про відновлення незалежності антикорупційних органів, але ми не будемо вдаватися в ті високі матерії і е, йти в той великий політ, а поговоримо про іншу подію, яка <clears throat> теж відбулася того тижня. Дуже непомітно майже, але, на мою думку, буде мати дуже великі наслідки істотні для громад нашої держави, а саме тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон про публічно-приватне партнерство, який станом на сьогодні вже діє, і він визначає порядок, підстави, способи і механізми, яким чином держава, органи місцевого самоврядування, державні підприємства, комунальні підприємства або господарські товариства з комунальною формою власності чи з державною формою власності будуть співпрацювати з приватними інвесторами, якщо так згрубо, згрубша це все спростити, у майбутньому. Тобто він створює передумови для е, такого масового інвестування в інфраструктуру і просто в якісь інші цікаві сфери для приватного бізнесу е, в Україні, в громадах, в державі загалом. <coughs> До того таке законодавство теж існувало. Е, воно регулювало інвестиційну діяльність, державно-приватне партнерство, теж відповідний закон, як так, так і називається. Але ці механізми, вони були такі трошки бронзові, тобто вони були складні, вони передбачали складні умови для участі, для тендерної документації, вони не були дуже популярні серед громад принаймні. Їхня основна проблема була в тому, що на місцях дуже часто це передбачало, ну, значну кількість рішень, значної, які не завжди були, скажімо так, прозорими. Дуже часто можна спостерігати, що в громадах якісь інвестиційні конкурси чи конкурси з, з такого партнерства публічно-приватного, вони там складалися з одного учасника, який подавався на комісію, <laughs> не, не заангажовану. Якби, і це все виглядало, ну, не, не зовсім ок і мало якийсь такий дуже індивідуальний локальний характер. Зараз ми говоримо про те, що якщо цей закон запрацює на повну силу, то фактично мова йде про те, що ця історія стане масовою, оскільки, по-перше, як раніше такі речі стосувалися фактично лише інфраструктурних речей, дороги в основному, <coughs> об'єкти якоїсь критичної інфраструктури. Зараз розширена галузь законодавства про публічне-приватне партнерство фактично на все. Тобто це і освіта, і культура, і, і зв'язок, навіть оборонка передбачається теж за цією процедурою, і окремо житло. Причому житло йде окремою червоною лінією, максимально спрощений порядок для публічно-приватного партнерства в цій галузі, очевидно, для того, щоб максимально інтенсифікувати якби процес відбудови житла в повоєнній Україні, і це знають зараз, в принципі.
Е, і, і що змінилося? Перше, е, змінився суб'єктний склад. Тепер, в принципі, приватним партнером, якщо раніше це були фізичні юридичні особи, які були в Україні на території, зараз ще можуть бути юридичні особи, які створені в країнах Європейського Союзу і відповідають вимогам цього закону. Тобто напряму іноземні особи, юридичні особи можуть бути учасниками відповідного публічно-приватного партнерства конкретного. І також офіційно вводяться в склад суб'єктів міжнародні донори, тобто міжнародні установи грантові, банківські, які будуть стороною договору про публічно-приватне партнерство, і ці кошти банківські будуть опосередковані, можуть бути опосередковані, власне, в цих договорах. Е, і це такий суттєвий буст по суб'єктному складу. Також ми говоримо про те, що цим законом створюється інституційна основа для того, щоб створити окрему електронну е, торгову систему, е, яка фактично буде аналогом Прозорро та системи закупівлі, системи відбору цих публічно-приватних е, об'єктів інвестування, та, де будуть фактично це, більшість цих об'єктів будуть відбиратися на, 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 на прозорих засадах в, електро, в електронній системі, а не там в застарілій формі комісії, як це було раніше, та в тих індивідуальних рідких випадках, про яких ми вже з вами згадували. Також передбачено дуже цікаву річ, яка раніше ніде не фігурувала, і я навіть не пам'ятаю такого, такої гарантії, такого звороту, тобто захист прав інвестора. Тобто, якщо людина, чи бізнес, чи європейський бізнес, чи місцевий бізнес вкладається в якусь, в якийсь об'єкт, в якусь земельну ділянку для того, щоб там за співфінансуванням чи за власним співфінансуванням збудувати там щось, то договором про публічне приватне партнерство і законодавством, цим законом про публічне приватне партнерство, фіксується станом на сьогодні стан речей про те, що якщо за час договору зміниться законодавство, ведуться якісь інші податкові режими, чи збільшаться просто фізично податки, чи будь-які інші речі відбудуться, які вставлять інвестора, приватного партнера в невигідне становище в порівнянні з тим моментом, коли він уклав договір, то на весь час дії, власне, договору про публічно-приватне партнерство діє саме це законодавство, на момент якого він цей договір підписав. Тобто держава гарантує, що якщо ти приходиш сюди з грошима і вкладаєш в нашу інфраструктуру, в дороги, в освіту, в житло на засадах публічно-приватного партнерства, ми зупиняємо для тебе дію законодавства на той момент, коли ти сюди прийшов, і ти прогнозовано розумієш, що відбувається. Такого, ну, це, це дуже-дуже суттєва новація, яка теж якби є фактично основною гарантією того, що е, приватний інвестор буде мати прогнозованість законодавчого процесу і, ну, і зрозуміє, що завтра не приймуть податковий кодекс, який заднім числом забере в нього прибуток. <coughs> Відповідно, також спрощується значно технічна документація, оскільки за е, ті об'єкти, які кошторисною вартістю загальною є менше, ніж п'ять з половиною мільйонів євро, а це, ну, на рівні громад насправді космічна сума все одно, не треба, достатньо тільки там пояснювальну технічну записку надавати, тобто не треба техніко-економічного обґрунтування, якихось складних речей проєктної документації, які раніше теж гальмували цей процес. І тобто навіть на таку суму це вважається простими проектами. Хоча, кажу ще раз, для громад п'ять з половиною мільйонів євро це, на мою думку, навіть для великих громад це насправді великий проект і, і, і достатньо коштовний. Тому фактично ми говоримо про те, що станом на сьогодні з дією цього закону відкриті двері для того, аби будь-хто, тобто, ну, об'єктом інвестування може бути майно громад, майно комунальних підприємств, майно державних підприємств, майно держави, тобто будь, будь-яке майно, яке рухоме, нерухоме, майнові комплекси, земельні ділянки, об'єкти комунальної власності, об'єкти державної власності можуть бути об'єктами, які можуть бути предметами договорів публічно-приватного партнерства. І окремим червоною лінією йде житло, де є спрощена абсолютно процедура будівництва житла, детально врегульований порядок його пільговості, відчуження, строків будівництва. І, відповідно, під ці гарантії цей процес, очевидно, ну, стане більш цікавий інвесторам, які раніше уникали там звороту державного приватного партнерства як такого і публічно-приватного. І станом на зараз цікаво буде розглянути через рік, через два, через три. А я нагадаю, що згідно закону про публічне приватне партнерство мінімальним терміном, власне, проекту реалізації є п'ять років кожного об'єкта. Як саме цей закон вплине на те, щоб приватні інвестори йшли в Україну і не боялися співпрацювати з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування, з громадами і створювати фактично спільні бізнес-проекти з ними. Тому дай Бог, щоб ця галузь теж, теж, теж е, дала свій приплід. Звичайно, воно все буде корелюватися з загальною обстановкою в Україні. Е, і зрозуміло, що поки, поки активна фаза війни, то великого розквіту публічно-приватного партнерства, ну, так би важко чекати, але це все одно навіть, цей, навіть в тому вигляді, як є цей закон, він дозволяє навіть внутрішньому інвестору набагато простіше і набагато гарантованіше вкладатися в громади, ніж це було до того. Тому я думаю, що дуже позитивна ця річ, яка дасть, ну, про себе чути вже незабаром. Всім добра, бережіться!